Одноразова грошова допомога учасникам війни у дві тисячі двадцять п'ятому році до Дня Незалежності складатиме від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. І поки я розповідатиму, чому її розмір настільки мізерний, ви тим часом підпишіться на нас. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року законодавство передбачало право ветеранів війни на отримання цієї допомоги у розмірі від трьох до восьми мінімальних пенсій за віком, тобто від семи до дев'ятнадцяти тисяч гривень станом на зараз. І з того часу держава неодноразово намагалася обмежити ці виплати, але суди майже завжди ставали на бік громадян. Аж поки у дві тисячі двадцять третьому році Верховна Рада не передала право Кабінету міністрів самостійно визначати розмір таких виплат, чим останній і скористався, зменшивши їх. Незважаючи навіть на це, громадяни продовжували судитись із державою за свої виплати, аж поки у травні дві тисячі двадцять п'ятого року Велика Палата Верховного Суду не ухвалила рішення, яке суттєво ускладнює можливість відсудити більші виплати. Суд зазначив, що зменшення державою розміру таких виплат викликане об'єктивною потребою збалансувати бюджет, зокрема видатки на оборону та мобілізацію. Тож поки що залишається чекати або змін у законодавстві, або в судовій практиці, які повернуть ветеранам війни справедливість.